Туристична принада чи більмо для городян? Занепадає історична будівля у самісінькому центрі Чернігова. Колись була окрасою цілого кварталу. Там мав бути музей медицини, однак лишилися фактично руїни. Чому місцеві хочуть знести? Дивіться далі.
Це будинок родини Полторацьких, відомої на Чернігівщині династії лікарів. Майже 100 років тому тут збиралась інтелігенція з усієї України. Письменники, історики, художники, археологи та навіть політики. Нині ж до остаточної руйнації будівлі лічені роки. Вже немає стелі і підлоги. 140-річна будівля повільно руйнується. Дах протікає.
Він зараз у занедбаному стані, майже в аварійному, повністю згнили конструкції.
А колись будинок із різьбленням та кованими візерунками був окрасою цілого району.
Тут еще была такая брама красивая, кузнечная. И видите, сняли, похитили.
Останній нащадок династії Полторацьких заповідав створити тут музей медицини.
На жаль, у свій час цей будинок не поставили на облік як пам'ятку архітектури. По суті, будинок не захищений на державному рівні.
Про проблемний будинок в центрі Чернігова в міській раді знають, але остаточне рішення щодо нього має приймати громада.
На сьогодні, враховуючи також, що відсутні будь-які пропозиції від громадськості щодо подальшої долі цього будівлі, кошти в бюджеті не закладені на відновлення цього будинку. Що буде в майбутньому, в залежності від тих пропозицій, які надійдуть.
Будинок у самому центрі міста, а ця земля – ласий шматок для бізнесу. Та руйнації легендарної садиби сприяє байдуже ставлення містян.
Я не знаю, наскільки він цінний, але тут він, здається, заважає.
Конечно, кто знает. Сейчас врачей навалом, профессоров и все. Память там. Ну, что только ходят, сами знаете кто. Туда. Пьют, да, наркоманы.
Раніше тут був цілий квартал будинків, в яких жили лікарі. Сьогодні єдина вціліла будівля могла б стати цікавим об'єктом для туристів, але за умови капітального ремонту. А на це треба щонайменше 2,5 мільйона гривень. З Чернігова Олена Лазун, Сергій Будько. Сьогодні канал «Україна».